Хто полюбляє суші, сьогодні пропоную приготувати суші торт. Якщо цей рецепт вас зацікавив, залишайтеся зі мною. Для приготування смачного суші торту, друзі, нам буде потрібно рис, лосось, крабові палочки, свіжий огірочок, сир для суші та самі листочки норі. Ну що ж, давайте почнемо. З самого початку займемося рисом. Залиємо водою, промиємо декілька разів та поставимо варитися. Промитий рис залили водичкою один до одного, п'ятсот грам рису, п'ятсот міліграмів води та варимо до повного випарування водички. Рис проварився, бачите, випарувалась водичка. Тепер ми виключили газ та накриваємо кришечкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Заправка для рису у нас складається з солі, оцту, цукра та води. Зараз нам потрібно цю заправочку гарно розмішати. Рис простояв п'ятнадцять хвилин, тепер заливаємо його нашою заливкою. Перемішаємо, накриємо кришечкою та потримаємо ще пару хвилин. Заправлений рис перекладаємо в іншу ємкість для охолодження, а ми зараз займемося рибкою. Рибу нарізаємо на менші шматочки. Чистимо свіжий огірочок. Для цієї страви огірок будемо нарізати на квадратики, приблизно так, як рибка. Крабові палички також нарізаємо на квадратики. Займемося листочками норі, нам потрібно їх нарізати на міленьку смужечку. Виклали норі на рис, тепер гарненько перемішаємо та будемо формувати наш тортик. Формочку, в якій ми будемо готувати наш тортик, застелили харчовою плівочкою та на дно викладаємо нарізану рибку. Розподілимо її по нашій поверхні. Зверху рибки викладаємо шар нашого смачного сиру. Розподілюємо. Зверху будемо викладати нарізані огірочки. Наступним шаром викладаємо рис з листочками норі. Формуємо, притискаючи, щоб в дальнішому наш тортик гарно різався. Поверх рису знов викладаємо сир та будемо розрівнювати в рівненький шар. Викладаємо зверху крабові нарізані палички. Розрівнюємо. Зверху викладаємо рис з листочками норі.
Та також будемо розрівнювати рівним шаром. Змоченими руками в водичці з оцтом рівненько зафіксуємо. Ось так. Закриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику приблизно на півгодинки. Чудовий суші торт у нас вийшов. Зараз ми прикрасимо кунжутом та будемо насолоджуватися смачною стравою.